Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про одруження через Дію. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про дистанційне одруження через Дію. Інструкція від Мін'юсту та деякі практичні поради, про які не всі знають. Тепер офіційно можна одружитися повністю дистанційно. Хто може скористатися цією послугою? Повнолітні громадяни України, які мають верифікований податковий номер в Дії, мають ай ді-картку чи закордонний паспорт, не перебувають в іншому шлюбі, розлучено, та це не обов'язково, але про це обов'язково мають бути дані в Державному реєстрі актів цивільного стану. Як ініціювати цифрове одруження? Перше, оновити Дію. Один з наречених має відкрити застосунок, обрати розділ «Шлюб онлайн» та натиснути «Подати заяву». Другому партнеру буде надіслано запит на підтвердження. Відповідь та дані треба надати протягом дванадцяти годин. Після підтвердження система автоматично запропонує доступні дати для проведення церемонії, не раніше, ніж за п'ять днів до запланованої події. Також наречені мають визначитися з прізвищем, залишати своє, обрати прізвище партнера або ж зробити подвійне. Якщо в процесі очікування весілля люди передумали, то можна скасувати заяву про шлюб через Дію. Повторно подати її можна буде будь-коли. Далі, як відбувається реєстрація шлюбу? У визначений день та час весілля молодята за посиланням у Дії мають доєднатися до онлайн-церемонії. На них там чекатиме працівник цифрового РАЦС від Міністерства юстиції. Наречені при цьому можуть бути перебу-, можуть перебувати в будь-якій точці світу, або окремо, або навіть бути поруч один з одним. Процедура одруження триває до тридцяти хвилин. Технічне забезпечення через платформу відеозв'язку. Актовий запис про шлюб молодята підписуватимуть електронним підписом «Дія підпис». Як же бути з документами? Після церемонії одруження свідоцтво про шлюб можна отримати через Укрпошту або замовити доставку кур'єром. Печатки в паспорти вже давно не ставлять, ще з дві тисячі сімнадцятого року. Далі, додаткові дані за цим питанням. У Дію тепер додали свідоцтво про шлюб, про розірвання шлюбу та про зміну імені. Щоб побачити документи, треба також оновити Дію. Після цифрового одруження відомості про видане свідоцтво про шлюб будуть автоматично оновлені в Дії протягом доби після реєстрації шлюбу. Практичний момент, з яким багато хто стикається, але ніде про це не пишуть.
Дуже часто актові записи про розлучення не підтягуються через Дію, особливо якщо розлучалася пара через суд. А на практиці часто виявляється, що насправді все зареєстровано в реєстрі актів цивільного стану. Що робити в такому випадку? Як подати заяву про шлюб? Працівники РАЦС роз'яснюють простий варіант. В системі Дії при подачі заяви можна прикріпити скан рішення суду про розлучення. Але тут відмічу, що рішення треба мати офіційне, з печатками та відміткою про набрання законної сили, а не просто скачане з Дії чи з реєстру. А також цікавий відгук про взагалі це питання. На тестування системи саме з цього проєкту залучилося найбільше бажаючих погратися. Було зареєстровано майже півтори мільйони заявок. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку і натискайте на кнопочку підписатися і на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!